Привіт! Уявіть собі, що у вас з'явився особистий асистент, такий, що прочитав абсолютно всі ваші навчальні матеріали і готовий миттєво відповісти на будь-яке запитання. Звучить наче щось із майбутнього, правда? А от і ні. Сьогодні ми якраз і поговоримо про NotebookLM від Google. Це інструмент, який робить таку мрію реальністю. Тож давайте розбиратися, як він може змінити вашу щоденну роботу.
Але перш ніж ми зануримося у всілякі функції, давайте зупинимось на головному питанні, яке, я впевнений, хвилює багатьох освітян. Як зробити штучний інтелект справді надійним і, що найважливіше, безпечним помічником, щоб це була не просто ще одна складна технологія, а реальна допомога. Власне, саме цю проблему і покликаний вирішити NotebookLM. План у нас такий. Спершу з'ясуємо, що ж це за звір такий – NotebookLM. Потім пройдемось по його ключових можливостях і, звісно, практичних ідеях для вчителів. Далі подивимось, як він допомагає у професійному розвитку, зачепимо його унікальні аудіофункції і, що дуже важливо, обговоримо, як використовувати все це багатство відповідально. Поїхали!
Отже, почнемо з основ. Що ж робить NotebookLM таким особливим порівняно з іншими, більш відомими інструментами? А вся справа, знаєте, в тому, звідки він бере інформацію.
Ось тут і криється головна відмінність. Дивіться, звичайний чат-бот – це, ну, ніби студент, який наслухався всього потроху з усього інтернету. Він багато знає, але не завжди може відрізнити правду від вигадки. А NotebookLM – це ваш персональний експерт, який вивчив виключно ті документи, які ви йому надали. Його відповіді завжди ґрунтуються на ваших матеріалах, а не на якихось чутках з мережі. Саме це і створює контрольоване, а отже і безпечне середовище.
Якщо сказати ще простіше, це справді наче мати власного асистента-дослідника, який знає на пам'ять кожен рядочок саме ваших матеріалів і нічого зайвого. І в цьому його головна сила.
Гаразд, з принципом роботи наче розібралися. А що ж конкретно вміє цей інструмент? Давайте поглянемо на його ключові можливості.
По суті, ви створюєте таку собі власну цифрову бібліотеку, з якою можна розмовляти. Тільки уявіть, більше не треба годинами вичитувати довжелезні тексти. NotebookLM сам зробить короткий виклад, знайде ключові ідеї, порівняє різні джерела і навіть витягне потрібні цитати. Це ж колосальна економія часу.
Але це ще далеко не все. NotebookLM не просто аналізує, він ще й допомагає створювати. Інструмент може автоматично генерувати навчальні матеріали прямо з ваших джерел. Зараз покажу, як це виглядає.
От, наприклад, ви завантажуєте розділ підручника, а NotebookLM раз і миттєво створює набір флеш-карток для перевірки знань. Це ж ідеально для самостійної роботи учнів або для швидкої підготовки до контрольної. І жодної ручної роботи.
Текст – це, звісно, добре, але що робити зі складними темами, де важливо бачити зв'язки між поняттями? І тут NotebookLM вміє дивувати, перетворюючи слова на візуальні схеми. Наприклад, він може автоматично згенерувати ментальну карту, яка наочно покаже, як пов'язані між собою, скажімо, різні історичні події або біологічні процеси. Це допомагає не просто завчити купу фактів, а й побачити цілісну картину, структуру.
Так, теорія – це чудово, але як усе це працює на практиці? Давайте подивимось, як NotebookLM може стати у пригоді в щоденній рутині вчителя.
Ось вам, будь ласка, готовий алгоритм. Завантажуєте стандарти, додаєте розділ з підручника і просите NotebookLM накидати кілька ідей для плану уроку. А потім на основі тих самих джерел тут же створюєте завдання для різних груп учнів. Все в одному місці. І це ж далеко не все. Потрібно розробити критерії оцінювання до проекту? Будь ласка. Створити глосарій до нової теми? Легко. Написати короткий інформаційний лист для батьків? І це він може. Або навіть знайти цікаві міжпредметні зв'язки, щоб якось оживити урок і зацікавити учнів.
Але ж вчитель – це не лише про уроки. Як щодо власного професійного розвитку? І тут NotebookLM теж може стати у пригоді.
Для тих, хто пише наукові роботи або просто намагається стежити за новими дослідженнями, це, без перебільшення, справжня суперсила. Уявіть, він може проаналізувати десяток статей за лічені хвилини, знайти білі плями в темі і навіть дати попередній відгук на вашу чернетку. Це ж майже як мати власного наукового консультанта під рукою.
А тепер, як то кажуть, вишенька на торті. Унікальні мультимедійні функції, які ви навряд чи знайдете в інших подібних інструментах.
Функція «Аудіоогляд» буквально перетворює ваші тексти на подкаст. Два A I-ведучих починають обговорювати ваш матеріал. І ви ще й можете обрати стиль розмови, чи це буде глибокий аналіз, чи швидкий огляд, а може критика, чи навіть дебати. Це робить сприйняття інформації набагато живішим і цікавішим.
Де це застосувати? Та можливостей безліч. Це ідеально для учнів, які краще сприймають інформацію на слух. Це просто знахідка для моделі перевернутого класу, коли учні можуть прослухати огляд теми вдома. Ну і зрештою, це чудовий спосіб повторювати матеріал, наприклад, дорогою до школи.
Звісно, такий потужний інструмент вимагає і відповідального підходу. І тут важливо пам'ятати одне головне правило – технологія – це помічник, а не заміна досвіду та експертизи вчителя. Ось три, назвімо їх, золоті правила. Перше, завжди перевіряйте те, що згенерував ШІ. Друге, спершу читайте джерела самі, щоб розуміти контекст. І третє, найважливіше, експертом у класі залишаєтеся саме ви. Штучний інтелект – це лише інструмент у ваших руках.
Власне, ця фраза підсумовує все. NotebookLM бере на себе рутину, щоб звільнити ваш час для найважливішого – для творчості, для живого спілкування з учнями. Але педагогічне серце, інтуїція і фінальне рішення – це завжди залишається за вами.
Отже, що ми маємо в підсумку? NotebookLM – це, мабуть, унікальне поєднання потужності штучного інтелекту та безпеки контрольованого середовища. Це інструмент, створений не для того, щоб вражати, а для того, щоб реально допомагати вчителю в його щоденній непростій роботі.
І наостанок, просто питання для роздумів. Якби у вас такий помічник з'явився вже завтра, яке перше завдання ви б йому доручили? Можливо, узагальнити ту складну статтю, до якої ніяк не доходять руки? Чи накидати ідеї для уроку? А може, створити тест? Просто замисліться над цим.